Озеро Трофейне ІФ. Ми маємо закліпсовану рибку. Хто ловить таку рибку, ось є кліпса на верхньому плавнику. Хто ловить таку рибку, отримує відразу бонус двісті доларів. Піймали, повідомили адміністрації. Адміністрація приходить, фіксує, виплачує винагороду, відпускаємо трофейчика і щоб трофейчик далі радував вас такими гарними моментами, емоціями, адреналіном. Все, беріть до уваги. Йдемо відпускати. Хай пливе, хай приносить вам побільше емоцій, вражень. Давай. Друже, рости. Все, відпускаємо такого гарненько. Пішов, пішов. Красень.